Привіт, це подкаст «OratorNeTraktor», і сьогодні ми будемо говорити, як створити привабливий голос. З вами Ярослав Ясинський. Сьогодні ми говоримо про привабливість саме чуттєвого голосу, який передає відчуття і дає нам певну довіру і розслаблення. Які основні характеристики цього голосу? Він не дуже гучний. Ви маєте говорити на видоху і говорити більш низьким тоном. Як цей тон створюється? Спробуйте трошки підняти голову і, ніби видихаючи, промовляти слова разом з диханням. Тобто ви видихаєте, спочатку просто вдихніть, потім видихніть ось так. І на цьому видиху, наступного разу, коли ви вдихаєте, спробуйте щось сказати. Таким чином у вас з'явиться ось цей момент дихання. Дихання в мікрофон вашого телефону або дихання в звичайний мікрофон, в який ви говорите, якщо ви говорите це на радіо або коли записуєте подкаст. Якщо у вас буде напружене горло, то це буде затискати голос, і він буде ставати ось таким. Тобто ви почнете говорити ось так приблизно, може отак. І взагалі можна ось так говорити все життя, але цей голос не викликає таких відчуттів і не дає таких думок, як голос з видихом. Вібрація створюється завдяки тому, що ви видихаєте, напружуючи прес, трошки напружуючи прес. І максимально розслабляєте нижню щелепу. І розслабляєтесь самі. Ви можете лягти також на підлогу, на спину і спробувати поговорити, лежачи на підлозі. Ваше завдання зараз спробувати ось так поговорити, майже не промовляючи до кінця слова. Не чітко говорити, підняти голову вверх і головне робити ось такий звук вібрації. Покладіть книжку на ваш живіт, і коли ви вдихаєте, книжка має підніматись, але коли ви говорите, вона має опускатись. Тобто ви витискаєте повітря і ось так говорите. Потім, а вже ж, ви можете додати вже більш чітку вимову, і з цією чіткою вимовою ви можете говорити вже на видоху саме таким чуттєвим, трошки спокусливим голосом. Додатково додайте емоцій, додайте інтонацій, посмішок, ваша міміка буде впливати на цей голос. І далі ви вже можете говорити ось таким голосом, більш розслабленим, більш приємним. Чоловіки та жінки з таким голосом стають більш привабливими і цікавими, тому що вони передають метаповідомлення чуттєвості.
Цей голос не варто використовувати в бізнес-перемовинах, якщо ви не хочете тільки якось повпливати додатково через цей елемент, тому що у ваших співбесідників можуть з'явитись не ті думки, які ви хочете, щоб у них були. Тому використовуйте цей голос влучно, влучно, в правильному місці та в правильний час. Приємного вам спілкування та виступів. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.